Вітаю, пані та панове! Сьогодні ми тут на третій добі акції проти урізання повноважень НАБУ. Чому? Чому ми тут? Здавалося б, НАБУ дійсно вкрай малоефективна структура, корумпована, наповнена агентурою, наповнена агентурою західних країн, фінансована грантово, є представником того самого зовнішнього управління, проти якого ми начебто виступаємо. При тому ми дуже скептично налаштовані проти членства України в Є С. Ми вважаємо, що Україні в Є С насправді не потрібно. І, здавалося б, цей зрив євроінтеграції це може бути добре. Але всі прекрасно розуміють, що НАБУ абсолютно не муляло Зеленському з російською агентурою чи якоюсь іншою агентурою всередині всі ці п'ять, шість, сім років, чи скільки воно існує. Воно йому абсолютно не заважало, так само, як і російська агентура Татаров, Єрмак, Сирський, якого батьки в Росії проживають і брат. Але сьогодні він взявся за НАБУ виключно з однієї причини. Вся ця, все це збіговисько різноманітних осіб, воно зачепило близьких друзів президента Чернишова і Міндіча. Тому при всій нашій нелюбові до грантових структур, до бажання президента скористатися військовим станом і сконцентрувати в своїх руках весь авторитаризм влади і побудувати у нас, по суті, таку саму абсолютну вертикаль, як в Росії у його кумира Путіна, ми не можемо це схвалити абсолютно ніяким чином. Більше того, на сьогоднішній день вже президент злякався мітингу, президент злякався великої кількості людей, які висловили своє невдоволення. Це послання тим людям, які казали, що це ні на що не вплине, що всі все проковтнуть і нічого не станеться. Ні. Ініціатива людей, невдоволення людей все-таки вплинули на ситуацію. Президент вже заявив, що будуть скасовані, буде прийнято новий законопроект, який скасує усі ці обмеження НАБУ, усі ці обмеження цієї антикорупційної структури, скасує в тому числі постанову, яка пройшла, частину закону, яка пройшла повз увагу багатьох ресурсів, яка дозволяла правоохоронним органам заходити без постанови суду в оселі громадян за певним переліком достатньо широким статей, які можна трактувати дуже широко. Ця частина закону також буде скасована, принаймні так заявляє президент. Але Це не, це лише маленька часточка проблеми, тобто це не є вся проблема. Той самий президент, який спробував сконцентрувати всю повноту влади в своїх руках, він не робив це тільки сьогодні. Це не єдина його проблема. З самого початку, з дві тисячі двадцять другого року і набагато раніше, президент Зеленський повністю провалив підготовку до повномасштабного вторгнення. Президент Зеленський свідомо дезінформував населення, що призвело до невиправданих втрат жертв серед цивільного населення, яке послухало президента про шашлики і залишилося в своїх домівках, не тікаючи. Президент повністю провалив кадрову політику, призначаючи командирів, генералів, м'ясників, головкомів, того ж Залужного, який погнав людей на запорізькі степи, на мінні поля, Сирського, який закидав Бахмут всім, чим попало, і, власне, дуже багато його заслуг в лапках ми можемо побачити сьогодні. Зеленський повністю як на-, провалив підготовку фортифікацій шляхом розповсюдження, дозволу розповсюдження корупції масової в Мінобороні. Зеленський повністю за його правління провалилася підготовка українського В П К з масовими розкраданнями, схематозами, з кумівством, коли не допускають людей з хорошими робочими, дешевими, ефективними рішеннями до Міноборони, до державних замовлень, але допускають чиїхось друзів, родичів, які продають браковані міни, але платять відкати. За рахунок цієї абсолютно некомпетентної управлінської стратегії ми зазнали надлишкових втрат серед бійців українських Збройних сил України, що в свою чергу призвело до відсутності демобілізації, відсутності необхідних ротацій, призвело до абсолютного провалу мобілізаційної політики з таким ганебним явищем, як бусифікація, котра плюндрує фактично усі цінності, які уявляє себе українство, нашу гідність і волю. Це нонсенс, який можна було уявити лише в російській пропаганді, але сьогодні ми бачимо його на наших вулицях. Все це комплексно є заслуга управління Зеленського. І те, що він сьогодні скасував оцей окремий законопроект по НАБУ, це не скасовує усіх інших проблем, які були створені ним. І ці проблеми залишаються, доки залишається, власне, Зеленський і його команда з усілякими Умєровими, Єрмаками і різними іншими мутними особистостями.
Тому ця акція, вона досягла, на перший погляд, якоїсь абсолютно дрібної речі, такої як скасування цього блокування НАБУ, який, в принципі, сам по собі був, ну, будемо чесними, не дуже потрібним органом. Сьогодні ми вийшли за нього лише тому, що Зеленський намагається знищити останній орган, який був хай і не дуже корисним, але незалежним від нього. Насправді цей мітинг досяг набагато більшої мети, ніж збереження НАБУ. Цей мітинг зняв табу в свідомості людей на політичні акції під час війни, під час військового стану. І на сьогоднішній день ми підтримуємо ці акції не стільки за НАБУ, скільки за справедливість, за збереження України і проти Зеленського. Тому що об'єктивно Зеленський, він не впорався зі своїми обов'язками і йому варто піти зі своєї посади. Ми, це не є якимось там закликом, це просто констатація факту. На сьогоднішній день цей уряд, цей діючий уряд вже двічі порушив закон про військовий стан. Вперше припинивши повноваження, замінивши уповноваженої з прав людини. Пам'ятаєте Данилова, хто це така взагалі? Мабуть, мало хто пам'ятає, але тим не менш, згідно закону про військовий стан, міняти її не можна було. Замінивши уряд України, так само по військовому стану його міняти не можна. І в тому ж самому рядку стоїть заборона на заміну Верховної Ради і президента під час військового стану. Якщо половина цього закону порушена, то, мабуть, можна і порушити іншу половину і провести повноцінні вибори навіть під час війни і оцінити, дати людям оцінити ефективність президента. Тому ми закликаємо всіх людей скористатися цією можливістю, створеною цією акцією НАБУ і цією безглуздою, власне, самогубчою атакою на НАБУ Зеленського, і приєднуватися до цих акцій, якщо вони будуть продовжуватися, з усім, що у вас наболіло до цієї влади. З корупцією, з комуналкою, з демобілізацією, з мобілізацією, з якоюсь свободою слова, з телемарафоном, з фортифікаціями, з нерозумними розтратами, з усім, що ви маєте висловити цій владі. Тоді, можливо, вона почує народ так само, як вона почула сьогодні, і тихо, мирно, спокійно піде на пенсію, дозволивши комусь більш кваліфікованому, хоча б мінімально, на трієчку з мінусом, взяти кермо і повернути наш «Титанік» від айсбергу, доки він не зазнав критичних невиправних пошкоджень. Слава Україні!